За останні півстоліття у Львові зникло близько 50 вулиць. Це з'ясували троє львівських дослідників – Ілько Лемко, Володимир Михалик та Георгій Бігляров. Обійшли усі 1243 вулички Львова. На це їм знадобилося 4 роки. Озброївшись блокнотом і фотоапаратом, заглядали у кожен провулок. Усе це увійшло у спільну книжку. Тут описують не лише усі наявні вулиці, а й ті, котрі у ХХ столітті зникли. Причини, кажуть, різні. Їх або забудовують, або втрачається назва.
Якщо, наприклад, знята табличка, то означає, що вулиці нема. Так зникла вулиця Кривецька. Коли побудували Укрсоцбанк, за ним зняли табличку, ну якщо нема таблички, на тій вулиці жодної адреси нема, то й самої вулиці нема.
Виявляється, сквер біля Домінікан колись був забудований, і тут від середньовіччя було дві вулиці – Криве Коло і Зацерковна. У книжці до опису та історії кожної вулички додали і фото найцікавіших будівель. Інформацію про них шукали в архівах або розпитували самих мешканців. Дехто помагав, а дехто навпаки.
Люди завжди активно цікавляться, хто це тут ходить по їхньому подвір'ю. Дехто нас намагався вигнати, дехто там страшив <laughs> псами. Всяко було. Не всім можливо було пояснити, що ми з абсолютно мирною метою.
Деякі будинки, які сфотографували рік-два тому, уже зникли. Ця книжка – послання майбутнім поколінням, які навряд чи побачать той самий Львів, що й ми.